Україна опинилася в центрі політичного скандалу у США. Спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон написав листа президенту України з вимогою звільнити посолку України у Сполучених Штатах Оксану Маркарову. Причиною став візит Володимира Зеленського на завод із виробництва снарядів у Пенсильванії минулої неділі. Джонсон назвав це втручанням в американські вибори через те, що на подію, де були присутні демократи, не запросили представників Республіканської партії. Тим часом Дональд Трамп звинуватив Зеленського в, цитую, "маленьких брудних випадах проти себе" і заявив, що Україна знищена, та висловився за угоду з Путіним. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко із подробицями далі.
Ось ці кадри із президентом Володимиром Зеленським, який відвідує завод у Скрентоні, що виробляє сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, стали причиною великого політичного скандалу. Спікер Палати представників Конгресу республіканець Майк Джонсон написав листа Зеленському.
That um, that's very unfortunate uh, for Ukraine.
Штат Пенсильванія, в якому розташований завод, не має стійкої переваги жодного кандидата у президенти. Вибір його мешканців серйозно вплине на результати перегонів. Тож візит туди Зеленського Джонсон розцінює як політичну кампанію на підтримку демократів. Адже на заході були присутні губернатор Джош Шапіро, сенатор Боб Кейсі і конгресмен Мет Картрайт.
Commonwealth of Pennsylvania, the second largest number in the entire United States.
Троє демократів і жодного республіканця, нарікає Джонсон. Інша претензія стосується використання американського військового літака, на якому у Пенсильванію з Нью-Йорка перелітали гості заходу.
I think it was a very terrible development, and it strains the relations between the two nations at a time that um, that's very unfortunate uh, for Ukraine.
Я вважаю, що це був жахливий випадок, і це погіршує відносини між двома націями у той час, коли це дуже невигідно для України.
So I, I regret that.
Дуже шкодую про це.
Українська сторона наразі жодних коментарів із цього приводу не дала. Чиновник Міноборони США на умовах анонімності розповів в інтерв'ю агентству Associated Press про принцип, за яким запрошували учасників і оплатили переліт.
Це стандартна процедура запрошувати конгресмена і сенатора, що представляють округ, на якому розташований завод. Переліт був оплачений оборонним департаментом через участь високопоставлених чиновників Міноборони і Держдепу, які здійснювали свої офіційні обов'язки у рамках американської безпекової допомоги Україні.
Сьогодні Зеленський у Вашингтоні. У Білому домі представлятиме свій план перемоги. Окремо для президента Джо Байдена і віце-президентки, кандидатки від демократів Камали Гарріс. До того зранку він спілкуватиметься на цю ж тему із членами Конгресу від обох партій. А от зустрічі з Дональдом Трампом, яку анонсувала українська сторона, не буде, повідомили у штаті кандидата від республіканців. Напередодні на передвиборчому мітингу у Північній Кароліні Трамп висловився про Зеленського.
The president of Ukraine is in our country, and he's making little nasty aspersions toward your favorite president, me.
Президент України зараз в нашій країні, і він робить маленькі брудні випади на адресу вашого улюбленого президента, мене.
І про Україну Трамп сказав, що країна знищена, мільйони людей мертві і коштів на її відновлення не вистачить, навіть якщо скинуться усі на світі. Байдена і Гарріс Трамп звинуватив у бажанні відправити дослівно американських дітей воювати в Україну.
Manufacturing renaissance, which will be a fifteen percent made in America tax rate.
Про Путіна сказав, що хоч той і не ангел, але з ним варто було домовитися ще три роки тому, бо навіть найгірша угода була би краща, аніж війна.
In other words, if you make your product, any deal, even the worst deal, would have been better than what we have right now.
Будь-яка угода, навіть найгірша, була б кращою за те, що ми маємо зараз.
If they made a bad deal, it would have been much better.
Якби вони уклали погану угоду, було б набагато краще.
They would have given up a little bit.
Трошки б поступилися, і всі б жили.
Everybody would be living.
Близький соратник Трампа, сенатор Ліндсі Грем, у коментарі американським ЗМІ розповів, Трамп, на його думку, розлютився не через поїздку Зеленського на завод, а через інтерв'ю журналу «Нью-Йоркер». У ньому Зеленський назвав пропозиції кандидата у віцепрезиденти Венса пожертвувати українськими територіями радикальними. А про самого Трампа сказав, що той не розуміє, як закінчити війну, навіть якщо думає, що розуміє. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.